Дорога церква, слава Господу! В минулу неділю ми мали гостей вранці, ввечері мали добре слово. І знаєте, брат, який проповідував на закінчення служіння, він говорив про рішення. І, напевно, на цьому тижні я розмірковував, це по якійсь причині досить така близька тема. І в Біблії не раз дивився, як рішення впливають на наше життя. І знаєте, ми розуміємо, що мудрі рішення, вони створюють хороші предпосилки для майбутнього благословіння. В той час, коли глупі рішення, вони заложують предпосилки, щоб прийшла якась проблема, біда і нещастя. Вони заложують в нашу долю прокляття, вони заложують в нашу долю неудачі. І часто буває такі моменти, коли ми якісь рішення інколи недооцінюємо і думаємо, ну воно маловажне, воно абсолютно не вплине на моє життя в майбутньому. Ну, ми знаємо історію Ісава. Ми знаємо, як він за їжу продав своє благословіння. І ми знаємо, як склалося його майбутнє. І Бог каже, що Якова полюбив, а Ісава він відкинув. Тому, дорога церква, коли ми приймаємо рішення, ми маємо пам'ятати, що мудрі рішення, вони приносять благословіння. В той час, коли неправильне рішення, вони заложують, заложують в наш фундамент життя, вони заложують якусь тріщину або створюють умови для того, щоб в майбутньому наше життя зазнало неудач. І знаєте, коли ми дивимося в Біблію, повстає питання, як навчитися мені приймати мудрі рішення. Я думаю, багато є принципів біблійних, на які можна було би сьогодні говорити. Один із принципів, що говорить про це Слово Боже? Чи це не суперечить Божому Слову? Пам'ятаєте, колись я приводив такий приклад, почув від одного пастора, коли він розказував, що один з регентів, ну це не про нашу церкву, жалувався йому, що хтось із сестер зіпсував хорову пісню, почала нести тональності. І знаєте, каже, мене було таке відчуття, каже, я її хотів придушити. Але пастор каже, ти не можеш цього зробити. Він каже, чого? Каже, шоста заповідь, не вбий. Знаєте, є в Біблії багато що написано, і ми знаємо, якщо це по Біблії не суперечить Біблії, по Слову Божому, то це рішення є правильним, є тим, яким принесе тобі благословіння. Ну, один сьогодні з принципів хотів би заложити в наше серце, що допомагає віруючій людині приймати правильне, мудре рішення. Це стабільне, постійне життя, перебування в молитві. Давайте прочитаємо сто сорок четвертий псалом, прочитаємо три вірша. сто сорок четвертий псалом, три вірша, вісімнадцятий вірш. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їх чує та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. В цьому псалмі Давид пише про людей, які близько до Господа. І знаєте, людина, яка живе Богом, людина, яка шукає совіта у Бога, яка шукає мудрості у Бога, Бог, який ніколи не помиляється, Бог, який краще знає, що для нас буде, принесе благословіння. І перше, коли Давид говорить про людей, які близькі, до яких Бог близький, він каже, він близький до тих, хто взиває до нього. Бог приходить туди, куди, куди, куди його прикликають. Бог приходить туди, де йому раді. І він каже, що я там, де мене кличуть, де мене шукають, де вони хочуть мати тісне відносини зі мною. І знаєте, сьогодні багато людей, вони взивають до Бога, багато людей, вони кличуть Бога. Але Давид, він оприділяє, він каже, хто кличе його по правді, по істині, хто кличе так, як він заповідав, хто кличе так, як він оприділив. І знаєте, коли ми дивимося в Біблію, ми знайдемо, напевно, тема молитви, вона буде однією з тем самою обширною. Настільки я колись прочитував про молитву, і настільки я пам'ятаю, що один з авторів пише, що в Біблії записано більше, ніж п'ятсот молитв людей, які молилися до Бога. Майже п'ятсот відповідей, які приходили від Бога. Коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, ми знаходимо десятки разів, коли Він перебував в молитві. Він перебував в молитві цілу ніч, написано. Він перебував в молитві в Гефсиманському саду. Він ходив в пустинні місця для того, щоб взивати і мати єднання з нашим Небесним Отцем. Коли ми дивимося в Біблії, часто, часто люди думають, і один з проповідників казав, коли ми думаємо про молитву, і ми думаємо, що Бог по молитві буде робити великі справи. Але цей проповідник, він каже, молитва – це вже є велика справа.
Бог не просто робить по молитві великі справи, но тому що через молитву ти приходиш в Його присутність. Написано, до престола Його благодаті. Скажіть, яка може бути більша справа, ніж прийти в присутність Бога? І сьогодні ми співали в цьому псалмі, що в тіні крил Його, тільки там, де його, є Його присутність, звідти зникає страх, звідти зникає всяке непрощення, звідти зникають, знає, всякі гріховні речі. І тому, дорога церква, ми маємо пам'ятати, що Бог не просто буде великі справи робити по нашій молитві. Бог буде відповідати, але сама молитва, коли ти через молитву приходиш в присутність Бога, це є вже дуже велика справа. Тому хай Бог благословить нас. І Давид, він каже, що люди, які приходять до Бога, які бояться Його, то Бог, написано дев'ятнадцятим віршем, Він виконує волю їх. двадцятим віршем написано, що він береже тих, хто любить його. І знаєте, напевно, найкращий псалом згадується, це дев'яностий. Це люди, які проходять через випробування, через темряву. Але Бог каже, що вони біля них будуть падати тисячі і десятки тисяч. Каже, но до тебе не приблизиться. Чому? Бо вони сказали, що вони полюбили, там написано, Бога. Вони зробили Богом своїм істочником надії. І Бог каже, по цій причині я збережу тебе. Тому що ти надієшся не на людей, ти надієшся не на владу, ти не робиш упорою якісь свої багатства, але ти надієшся на мене. І Бог каже, по цій причині ти побачиш славу мою. І тому, дорога церква, хай Бог благословить і допоможе нам. І знаєте, я розмірковував, що відбувається, коли ми перестаємо молитися. Звичайно, відбувається багато речей. Но з власного досвіду я виділив три такі речі. Перше всього, коли я перестаю молитися, я стаю духовно, емоціонально слабкою людиною. Я замітив, коли я менше молюся, я більше роздражаюся, роздражає багато речей. Починаєш роздражати від погоди до людей, які їдуть на автомобілях не так. Абсолютно все роздражає. Ти стаєш емоціонально нестійким. І тому, коли ви бачите людину, яка постійно чимось незадоволена, яка постійно бачить, знаєте, всьому її абсолютно все, що її оточує, починає роздражати. Це говорить про те, що людина, вона не приходить в присутність Божу.
Далі, коли ми говоримо про те, що людина стає слабкою, вона стає слабкою в духовному плані. Коли ми читаємо шостий розділ післання до Єфесян, там, де говориться для того, щоб про нашу духовну війну і для того, щоб перемагати в цій війні, говориться, що нам необхідно взяти щит віри, шолом спасіння, припоясати своє чресла істиною. І вісімнадцятим віршем ви знайдете, що апостол Павел, він перечисляє і говорить про молитву, яка допомагає відбивати ворожі атаки. Він ніби каже, ну плюс до всього цього, для того, щоб ви могли ефективно проводити духовну війну, щоб ви могли дійсно противостояти нападкам диявола, вам необхідно бути постійними в молитві. Вам необхідно постійно прибігати до мене, вам необхідно постійно шукати мого лиця. Тільки тоді ви будете духовно сильними людьми. Коли ми говоримо про молитву, відсутність молитви, ще що я замітив, що я стаю дуже незадоволений. Не просто роздражаюся на якісь речі, але навіть деякі речі, які Бог благословляє нас, скажімо, матеріально, ти міг придбати машину, ти міг мати хороший відпочинок з друзями, хорошу зустріч, але ти замічаєш, як ось ці речі, вони не задовольняють тебе, вони не приносять те, що би вони могли би принести. Ти приходиш в Дом Божий, але в Домі Божому ти не знаходиш задоволення, як знаходив абсолютно знаходила кожна Божа людина, яка шукала лиця Божого, як знаходив це Давид, як знаходили інші мужі Божі. І тому, брати і сестри, коли в нас відсутня молитва, ми стаємо незадоволені власною долею. Ми постаємо подібно до людей, яких описує Іуда, ремствуючи, незадоволені з долею. Вони говорять, що от їхнє життя саме тяжке, їх, їх нічого не устраює в цьому житті. Тому я замітив це свідчення того, що в нас відсутня молитва. Третє, що відбувається з нами, я замітив, що я дуже неспокійний. В духовному плані, емоціональному плані. Абсолютно любі негативні новини тебе насторожують, вселяють в тебе якийсь страх, надлишок якогось хвилювання. І Давид, він каже, тільки в Бозі заспокоюється душа моя. Давид, який проводив війни постійно, від його рішень залежала доля мільйон людей. Він був царем.
Людина, яка, знаєте, строїла і збудовувала, ми недавно чули, брат Віктор Трач проповідував, яке було сильне царство при царі Давиду, як він цього досягав. І при всьому цьому він шукав місце, де могла би заспокоїтись його душа. Вона не могла знайти спокою в багатстві, в славі, в успіху. Але він каже, в твоєї присутності, тільки в тобі я знаходжу спокій. І сьогодні ми співали цей псалом, і де говорилося про те, що в його присутності є цей мир, є цей спокій. Тому, дорога церква, коли ми говоримо сьогодні про молитву або про її відсутність, ми маємо пам'ятати, що коли відсутня молитва, ти починаєш сильно хвилюватися. В тебе вселяється страх. Но Біблія говорить, що любов Божа, совершенна любов, вона виганяє всякий страх. Коли Бог приходить своєю любов'ю, Він вселяє в тебе надію, Він вселяє віру, Він вселяє в тебе, що ти в ньому є переможець, ти можеш пройти свій шлях. І тому хай Бог благословить і допоможе нам сьогодні зрозуміти, що коли ми шукаємо лиця Божого в молитві, туди приходить сила. До такої людини приходить енергія, до такої людини приходить великий спокій від Бога. Звичайно, коли ми дивимося в Біблію, ми можемо виділити багато речей, які заважають нам, скажімо, успішно молитися. Но, напевно, рік тому я проповідував про те, знаєте, часто люди задають питання, є теми, які чогось тебе більш так хвилюють, ти їх записуєш, думки, які є в Біблії. І я говорив рік назад, напевно, про принципи ефективної молитви. І знаєте, я їх написав, напевно, дуже коротко, написав на листочку, напевно, років двадцять тому, можливо, більше, я ще проживав в Луганській області. І чомусь вони постійно мені потрапляють на очі. І знаєте, я хотів би просто нагадати, що робить нашу молитву ефективною. Це дуже біблійних чотири принципи, вони досить прості, їх легко запам'ятати. Но коли я дивлюся в Біблію, я не знаходжу більш ефективних принципів. Навіть можна сказати, це не принципи, а закони, духовні закони нашої молитви. І перше, сьогодні вже згадувалося, такий духовний закон – це закон віри. Коли ми шукаємо Бога через молитву, ми приходимо до Нього, то Біблія говорить перше, коли ми приходимо до Нього, що необхідно робити? Необхідно вірувати.
І Ісус сказав, все, чого ви не попросите з вірою в молитви, Він дасть нам. Він говорив про ту смоковницю, Він показував їм на гори, можливо, це були величні, великі гори. І він каже, ти бачиш ось ту гору. Ну якщо ти в серці своєму з вірою, каже, її скажеш, і не засумнівайся, і вона переміститься в море. Брати і сестри, коли в нас є віра, наша молитва є ефективною, вона є сильною, вона є цією молитвою, яку Бог чує, на яку Бог реагує. Звичайно, коли ми проходимо випробування, ми сокрушаємося, ми плачемо, ми, можливо, лежимо на полі і кажемо, Бог, почуй нас. І інколи людей складається така думка, і в мені, пам'ятаю, довгий час жила, що коли чим більше ти плачеш, то Бог відреагує на твої емоції. Звичайно, Бог звертає на біль людську увагу, але Він ж завжди шукає віри. Коли один чоловік, він сказав, що ось така в мене проблема, і він каже, чи можеш ти вірити? Він бачить його біль. Він прийшов з цією болю до Ісуса, він каже, Ісус, ти знаєш мою біль, ти знаєш мою проблему. Ти бачиш мої сльози. А Ісус каже, якщо можеш вірити. І Він каже, щоб Він поміг йому, його невірству. Ісус каже, стільки можеш, вір. Тому, дорога церква, коли ми приходимо до Його, шукаємо Його, ми маємо довірятися Йому повністю, вірити Йому, вірити Його Слову, вірити, написано, Його пророкам. Нам необхідно навчитися більше і більше вірити. Другий такий принцип, який є в Біблії, це принцип перебування. Ісус сказав, коли ви прибудете в мені, а слова мої в вас, то чого не попросите, буде дано вам. Він говорив багато про те, настільки важливо перебувати в Бозі. І він каже, якщо я побачу, що ти прибуваєш мені, що ти привитий до мене, що ти частина мене, ти частина тіла мого. І він каже, і побачу, як моє слово перебуває в тобі, як ти його любиш, живеш по йому, як ти ціниш моїм словом, я зроблю, я почую твій голос, коли ти звертатимешся до мене, коли ти будеш кликати мене, я прийду і скажу, ось я, ось я. Тому, дорога церква, другий такий принцип – це принцип перебування. Нам необхідно сьогодні, як ніколи, перебувати в Бозі.
Нам необхідно сьогодні привитися до тієї лози. Нам необхідно сьогодні більше і більше дати місце для Його Слова, щоб це Слово, як Біблія навчає, вселялося в нас рясно, щоб воно наповняло наше серце, наповняло нашу душу. І коли Бог побачить ось те, що я шукаю Його, що я перебуваю в Ньому, що це для мене цінно, це для мене на першому місці. І коли в мене буде якась проблема, я буду взивати до Нього, і Він почує мене. Другий, такий третій принцип – це зрозуміти силу в імені Ісуса Христа. Ісус сказав, все, що ви попросите в моє ім'я. Я люблю післання до Колосян, там, де говориться про Христа, який був народжений перше всього, перше, ніж були створені хмари, перше, ніж появилося світло, перше, ніж потікли річки, Він був. Написано, що все те, що ми бачимо, не просто було створене після народження Христа, воно було створено ним, воно було створене для Нього, все для Нього. І тому, коли ми подивимося на Ісуса, коли ми читаємо інше післання, ми бачимо, як абсолютно все настане час преклониться перед Ним. Ми побачимо, як преклониться те, що на землі, те, що під землею, і те, що на небесах, і воздасть йому славу. Тому, коли ми говоримо, що сьогодні є велика сила в імені Ісуса Христа, тому що весь ад, всі демони, абсолютно весь духовний світ, він знає і він трепеще при цим іменем. І тому і Христос каже, коли ви зрозумієте, збагнете силу, яка є в мені, і коли ви попросите в це ім'я, цього буде достатньо, щоб ви були почуті. Тому, дорога церква, ми написано, що ми можемо через Христа прийти до цього престолу благодаті, до Отця. Тому хай Бог дасть нам сильне відкриття, хто є Христос і що Він зробив для нас. І на закінчення остання така думка – це принцип волі Божої. Іван пише, що ми маємо велике дерзновіння, коли ми просимо, знаємо, що ми просимо по Його волі. Коли ми маємо дерзновіння, бо ми знаємо, що коли ми просимо по Його волі, Бог відповість нам. І тому, підходячи до закінчення, я хотів би сьогодні, сьогодні більше і більше дійсно заохотити нас, щоб ми шукали Бога, Божого лиця через молитву. Тому, що коли ми приближаємося до Нього, Він робить наше рішення правильне, обдуманими, зваженими.
Він робить наше життя насиченим, радісним. Він робить наше життя задоволеним. Він витісняє всякий негатив, такий як неправильний страх, якась зайва, знаєте, зайва роздражительність. Коли ми приходимо в Його присутність, від цієї присутності, я часто кажу, цей псалом згадую, що від Його лиця тають гори, гори образ. Знаєте, інші проблеми, які в нас є, вони уходять від Його присутності. Тому хай Бог благословить, і щоб ми пам'ятали, що коли ми молимося, це вже є дуже велика справа, тому що молитва допомагає нам війти в Його присутність. А це, напевно, найбільша справа – прийти в присутність Божу і бачити Його лице, і чути Його голос. Молимось. Амінь.